Дозвольте озвучити бачення департаменту до даної події. Ну, ви як розумієте, що в будь-якому випадку посада головного лікаря має бути погоджена Департаментом охорони здоров'я. Чому? Тому що, на відміну від вас, ви, як громадяни України, маєте повне право вибору. Ви маєте вибирати право кожного, кожного, хто вам сподобається, хто виправдовує ваші надії, на кого ви будете сподіватися. Департамент охорони здоров'я працює в межах чинного законодавства. Я змушений озвучити ті положення, ті кваліфікаційні вимоги, які стосуються головного лікаря Центральної районної лікарні. Є наказ Міністерства охорони здоров'я України від 29.03.2002 року номер 117 з доповненнями від 23.12.2013 року, так називаємо кваліфікаційні вимоги до медичних працівників в галузі охорони здоров'я. В даному випадку там чітко озвучено звучить: на посаду головного лікаря Центральної районної лікарні може претендувати спеціаліст за фахом організація та управління охороною здоров'я, який має вищу кваліфікаційну категорію, стаж роботи за фахом організація та управління охороною здоров'я не менше 5 років та лікарський стаж не менше 7 років. Кожен кандидат, який буде відповідати даним кваліфікаційним вимогам, буде погоджений Департаментом охорони здоров'я. Якісь переваги надавати одній чи іншій особі ми не маємо права, тому ми дотримуємося чинного законодавства. Але в будь-якому випадку пріоритет у вирішенні даного питання обов'язково надається, може бути тільки рішення сесії районної ради. Що стосується рішення сесії, ну, дозвольте сказати своє просто бачення, не як представник адміністрації, як представник, як громадянин України. Ви обирали своїх депутатів до обласної ради. Ви покладали на них надії, і ви делегували їм свої повноваження. Вас багато, а їх 42 чоловіки. Тому вони мають повністю озвучити вашу думку і цю думку винести на голосування. Повірте, що за ті роки, скільки ми живемо, не один раз нас обманювали, не раз наші сподівання були невиправдані. Тому моє бачення в тому, що все-таки депутати мають голосувати відкрито, і ви маєте знати, хто за ваші думки, хто проти. Яка ваша думка?
Я не є представником вашої громади, але свою думку я маю право висловити. Це ваше рішення, це вам визначатися. Що стосується озвучених вимог Міністерства охорони здоров'я, я прошу владу району прийняти ці вимоги до уваги і користуватися їми надалі. Я просто звертаюся до депутатського корпусу, хто би не прийшов на посаду, два претендента перед вами, вам вибирати. Просто прохання депутатського корпусу підтримати, допомогти вам. Є велика проблема дійсно по кадрам, є велика проблема в плані того, що є пенсіонери, недостатньо молодих лікарів. Ну, все-таки, який молодий лікар прийде, якщо немає житла, низька зарплата і тільки якщо буде заохочення з боку місцевої влади. Тому просто звернення прийміть, будь ласка.
От ви на початку своєї доповіді нам говорили про те, що обов'язково проходить погодження кандидатури головного лікаря відповідно до наказу, названого вами. От мені цікаво почути, чи наші кандидати і один, і інший, чи вони відповідають тим нормам, котрі вказані в цьому наказі.
Як це буде виглядати процедура? Подається від районної ради дві кандидатури, які, в принципі, вже пройшли конкурс, наскільки я розумію. В департаменті охорони здоров'я піднімаються кадрові справи, і переглядається відповідність до вимог Міністерства охорони здоров'я. Після цього всього надходить лист на районну раду із інформацією погоджено, не погоджено у зв'язку з відповідністю чи невідповідністю до даного наказу. Я думаю, що ви маєте повне право це відповіді почути, і я думаю, що влада вам озвучить.
Чи будуть наші кандидати проходити певну люстраційну перевірку перед затвердженням на таку вагому посаду, посада, про яку говорилося, яка пов'язана з коштами, з контролем за використанням коштів і так далі. Тобто, чи передбачені такі перевірки перед тим, як затверджувати кандидатуру на таку вагому посаду?
Відповідаю знову ж таки, дякую за запитання. Люстрацію проходять ті особи згідно закону про люстрацію, які знаходяться на керівних посадах і які працювали тривалий час на цих посадах. Тобто питання в тому, чи є в них елемент корупції, чи немає елемента корупції. В даному випадку, скажу так, люстрацію проводить громада, люстрацію проводить народ. Якщо ви вбачаєте потребу в люстрації, будь ласка, це ваше право, ви можете запитати кожного про дохід, про його довідку про доходи. Тобто це право громади.